Київська область – лідер соціально-економічного розвитку. Такий висновок Держстату за підсумками першого півріччя. У трійці найкращих Дніпропетровщина та Полтавщина. Зокрема, триматися у лідерах цим регіонам дозволяє ефективне залучення інвестицій.
За рік до України залучено лише тридцять відсотків інвестицій від минулорічних показників. Інвестиційний клімат погіршується через недосконале податкове законодавство і бюрократію, скаржиться бізнес, і просить зменшення фіскального тиску. Зараз у тіні прокручується понад триста п'ятдесят мільярдів гривень щороку.
Ми повинні йти шляхом зниження податкового тиску, це в першу чергу. Ось. Це шляхом спрощення дозвільних систем, шляхом спрощення реєстрації підприємств.
Працювати заважає і корупція, скаржаться підприємці. За цим ганебним показником ми на рівні Зімбабве, Кенії та Таджикистану. Хто бюрократії та хабарництва не витримує, з бізнесу йде і поповнює ряди безробітних, як у Ірпені.
Сьогодні, сьогодні, ви знаєте, сімдесят відсотків студентів вищих навчальних закладів бажають, мріють уїхати на роботу за кордон. Все. Далі так жити вже нельзя. Крапка, як кажуть. Треба робити так, щоб, як кажуть, інвестиційна привабливість Ірпеня була велика.
Зараз в Україні понад чотири мільйони підприємців. Вони забезпечують шістнадцять відсотків В В П. Утім, у цивілізованих державах цей показник сягає шістдесяти відсотків.